Напередодні Нового року ми традиційно підбиваємо підсумки того, як минув тиждень, якими подіями був наповнений. Я Ольга Приступа. Вітаю вас. Напруга у колективі Луцького реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю «Пролісок» не вщухає. Директор закладу, попри обурення працівників, продовжує преміювати адміністрацію центру та наближених до себе осіб на чималенькі суми. Звичайні ж педагоги та реабілітологи, які працюють з дітками, отримують мінімальну зарплатню. І за грудень отримали премії, які разюче відрізняються від премій інших працівників. Директор центру відмовився будь-що коментувати з цього приводу і тричі гримав дверима перед носом журналістів. До слова, Держаудитслужба вже проводила ревізію у закладі і виявила чималі на сотні тисяч гривень порушення у виплатах премій окремим працівникам.
Я зараз їду в службових питаннях, ви заважаєте мені виконувати мою роботу.
Ми хочемо. Я вам не заважаю виконувати вашу роботу.
Все, не треба за мною йти.
Олександр Ростиславович, таке питання з приводу.
Я в кабінет вас не прошу. Все.
Не тут. Олександр Ростиславович, ну так же ж ви мені навіть не даєте поставити питання. Знову ситуація така в колективі, що.
Не треба мені ставити питання. Я з вашим каналом спілкування жодного проводити не буду віднині. Все.
Скажіть, хто в грудні отримував преміювання? Олександр Ростиславович, чи правда?
Жодних коментарів. Все.
Чи правда, що.
Ось так керівник реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю прокоментував чергове захмарне преміювання окремих працівників. Більш ніж красномовно. Пані сторож, яка є однокласницею директора і яка свого часу також отримала надвисоку премію, наполегливо просила журналістів залишити заклад.
Так що, будь ласка, ви роздівайте, вдівайтеся і на вихід.
А під якою підставою нас виганяєте звідси?
Ну я не вас нічого нікуди не виганяю.
Ми тут заважаємо, ми порушуємо Нас не запрошують.
А хто вас запросив?
Це ваша приватна власність?
Ні, ну я на роботі, в мене посторонні люди не мають бути в центрі.
Ну так само, я також на роботі. Я також на роботі.
За документами, у грудні за складність і напруженість у роботі преміювали 10 працівників, фактично всю адміністрацію. У списку немає жодного рядового працівника, тобі ж вихователя чи реабілітолога, які безпосередньо працюють з дітками, а не сидять у кріслах.
Працівники без вашого.
В грудні місяці отримали премію всі працівники центру, крім директора. Можете заспокоїти.
А ми можемо глянути наказ?
Нічого ви не побачите тут.
Чому не побачимо?
Службова документація.
Ну яка служба? Там ж
Вибачте, є закон про захист персональних даних. Ви його порушили минулий раз.
там це ж не ваші особисті гроші, це державні кошти, правильно ж? Я так розумію?
Правильно, є керівник, який ними розпоряджається, і про це чітко виписано в положенні.
Так. То яка конфіденційна інформація?
Будьте здорові.
Дивіться, ще так.
Директора цього разу не преміювали. До керівника реабілітаційного центру на початку грудня вже навідувалися журналісти, аби запитати, за які такі заслуги при окладі трохи більше як 6 тисяч гривень, він підписав собі наказ на премію у 50 тисяч гривень. Тоді він пояснив, що це премія за 3 роки сумлінної праці, і впродовж 3 років він ні разу не преміювався.
Однак у Проліску перед тим вже побувала Держаудитслужба, яка перевірила документи і дійшла висновку – премії виписані незаконно. Було встановлено, що 11 працівникам надміру нарахували і виплатили премії на загальну суму майже 180 тисяч гривень, а директор центру отримав більше на 55 тисяч гривень. Окрім Держаудитслужби, у закладі з перевіркою було і Мінсоцполітики. Та ходять чутки, що ревізія цього відомства закінчилася удома в директора, у гостях, хоча сам директор це заперечує.
Ще таке питання. Була перевірка з Мінсоцполітики. Чи правда, що вони у вас відпочивали вдома після перевірки? Бо подейкують, що така інформація є, що вони після перевірки у вас відпочивали.
Хай подейкують далі.
Працівники кажуть, що грудневі передноворічні премії у працівників адміністрації та звичайних педагогів разюче відрізняються.
Дійсно, директор преміював, так як і було сказано, в відсотках всіх працівників нашої державної установи. Він сказав, що цей відсоток виведе головний бухгалтер, яка бачить ось цю економію, що утворилася із фонду заробітної плати. Голова профспілки подала всі необхідні документи на преміювання, і це було в розмірі, особисто я, як педагог, отримала 93%. Преміювання інших осіб не більше, ніж 93%, то, звичайно, по центрі ходять такі чутки, ось, що були ще додаткові відсотки преміювання ось, окремим працівникам. Це наказ є в відділі кадрів, очевидно. Була така конструктивна розмова між всіма працівниками і директором, і були запитання на його адресу, чому так. Він сказав, що це диференційований підхід до кожного працівника, тобто він оцінює роботу кожного працівника і диференційовано підходить. Важко, важко, напруга, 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 не спадає напруга. Ось, ну, трохи, знаєте, воно впливає на атмосферу в колективі.
Премії, зі слів працівників, їм нарахували від мінімальної зарплати, а окреме коло осіб отримає десятки тисяч преміальних.
Я отримала зараз, в грудні, буквально вчора, позавчора, складність за фактично відпрацьований час. Тобто, якщо я була на лікарняному, я ці гроші не отримала, тобто, коли я була на роботі, ті дні я тільки отримала складність. І річну премію, я так зрозуміла, в такому обсязі, як і всі працівники центру. Все.
Ну, я наказу не бачила, я премії не нараховую, але в мене премія склала в районі грязними, без відрахування, в районі 3 тисяч. Менше.
Так як говорять, що в мене все з'їдає мінімальна, тобто 3700, воно входить все туди, тобто я отримую зовсім мало. Не то, що я там себе оправдовую чи що, але я рахую, що я роблю роботу на ці гроші. Тому що ми їздимо, підписуємо договори з бухгалтером, з Оксаною. Ось. От. Ну і так само трубу прорвало, я приходжу, все остальне, тобто, якби, ну як сказати.
Пан Володимир, який є завідувачем відділення медичної реабілітації і який знаходиться у списку на преміювання за складність і напруженість роботи, запевняє, що, як і всі працівники, отримав 90% премії, а аудиторську перевірку, яка була проведена, вважає упередженою.
Консультації наших спеціалістів з інституту. Я, наприклад, за цей період часу от проводив консультації наших спеціалістів з Інституту ортопедії, Київського інституту ортопедії. Мені допомагала наша старша сестра. От, оце, от, і не тільки це, і дехто, хто йде на лікарняний, а ми роботу то виконуємо ту ж, що йде, це чутки. До правди вони відношення ніякого не мають, а це все плітки.
Але ж були перевірки тут.
Перевірки були, але вони потім ті перевірки, це все оскаржено і воно ліквідовано начисто. Ті перевірки, вони, ну як би вам сказати, вони не поставились до цього так упереджено.
Побачити журналістам наказ про преміювання і запитати у головного бухгалтера Оксану Сліпчук, чому така разюча різниця у відсотках преміювання різних працівників, не вдалося. Головного бухгалтера, яка є у списку на преміювання і яка дуже добре ладить з директором, вже другий день немає на роботі.
Добре, де головний бухгалтер?
Я не буду давати будь-якої інформації вам. Все, до побачення.
Ми з вами ж дорослі, скажіть, де головний бухгалтер, якщо вона буде, ми до неї звернемося просто.
Ну, головний бухгалтер на лікарняному захворіла, її сьогодні не буде.
Є наказ.
Працівники реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю не на камеру розповідають, що часом головний бухгалтер виписує відрядні собі на поїздку до Києва. Відрядні забирає, а от до Києва не їде, а сидить у Луцьку. Коли на новорічні свята більшість бере відпустки за власний рахунок, вона просто не ходить на роботу. Все їй сходить з рук за добру дружбу з директором, з яким вони на пару преміюють окреме коло осіб. Коли минулого разу журналісти питали в неї про захмарні премії керівника, то головний бухгалтер плуталася, відповідаючи на запитання, яким же чином вона нараховувала директору премію у 50 тисяч гривень.
В колективі знов напружена ситуація.
Вихід справа, немає ніякої ситуації напруженої.
Колектив невдоволений. Знов.
Хто вас сюди запросив?
Нас ніхто сюди не запрошує. Ми самі
Ідіть З тими, ідіть спілкуйтесь з тими, хто вас запрошує.
Ви були в діті,
Я вас не запрошую.
Ситуація у Луцькому реабілітаційному центрі для дітей з інвалідністю «Пролісок» залишається напруженою. І все через несправедливе, на думку колективу, преміювання. Через тиск і нестабільну ситуацію з центру вже звільнилася методист та заступник директора. Керівник закладу проблеми не бачить. Перевірки поки ніякого результату не дали. І проблема не зникає. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Колектив санаторію «Пролісок» закликав колишнього директора Валентину Касарду припинити спекуляції та тиск на працівників оздоровниці.
Колектив санаторію матері та дитини «Пролісок» звернувся з заявою до свого екс-директора Валентини Касарди. Працівники комунального підприємства закликають свого колишнього керівника припинити спекуляції, психологічний тиск на працівників та перестати шкодити репутації закладу. Колектив заявляє, що працівники цілком і повністю підтримують новопризначеного директора Оксану Бугайчук та готові працювати далі.
Закликаємо Касарду Валентину Іванівну, її прихильників та лояльні до неї ЗМІ припинити спекуляції щодо нібито невдоволення колективом новопризначеним керівником підприємства та припинити будь-які дії, що наносять шкоду репутації та господарській діяльності комунального підприємства «Санаторій матері та дитини «Пролісок».
Під заявою підписалися більше 50 працівників санаторію. До слова, через те, що Валентина Касарда ніяк не може змиритися з тим, що у санаторію новий директор, у оздоровниці останнім часом дійсно напружена ситуація. Після того, як 21 грудня колективу представили нового директора Оксану Бугайчук, Валентина Касарда заявилася до «Проліску» з телебаченням і, зі слів працівників, почала звинувачувати колектив, що вони її зрадили, бо прийняли нового директора. Цього ж дня пізно ввечері з кабінету головного бухгалтера невідомі винесли сейф з документами. Подейкують, що це зробили родичі Касарди, які працюють у «Проліску». По цьому факту правоохоронці відкрили кримінальне провадження за двома статтями.
За цим фактом розпочали кримінальні провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 3 статті 185 та частиною 1 статті 357 Кримінального кодексу України. Йдеться про скоєння крадіжки з проникненням у приміщення та викрадення, привласнення документів.
Зараз Касарда намагається через суд поновитися на посаді директора «Проліску». Через непереборне бажання Касарди залишитися на своїй посаді страждає весь колектив. Тож у зверненні вони закликали жінку припинити спекуляції та тиск на працівників. Нагадаємо, у вересні цього року Валентині Касарді обласна рада не продовжила контракт на посаду директора. У зв'язку з цим був оголошений конкурс на заміщення вакантної посади. Конкурс виграла Оксана Бугайчук. 20 грудня на сесії депутати підтримали її кандидатуру на посаду директора «Проліску». З нею укладуть договір терміном на 3 роки. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Афера століття по-волинськи. Майно збанкрутілого Західінкомбанку продавали за 47 мільйонів гривень. І не продали. Аукціон понизили до 9,5 мільйонів гривень. І, схоже, така ж сама доля чекає наступні торги. А майна, зазначимо, в банку банкрута лишилося чимало. Зокрема, багатоповерхове приміщення у центрі Луцька, звичайний та інкасаторський транспорт та боргові зобов'язання 146 фірм, які брали кредити в Західінкомбанку і не повертали їх.
А тепер, шановні глядачі, відгадайте загадку. Хто хоче викупити мільйонні борги та майно Західінкомбанку і безпосередньо ось це от добротне величезне приміщення в центрі Луцька за кілька сотень, а то й за кілька десятків тисяч гривень? І чи не свої ж борги викуповують колишні власники, які, очевидно, вивели гроші з банку та розвалили фінансову установу? Історія дуже цікава, зважаючи на те, що банк не розрахувався з вкладниками і продає майно за принципом зменшення вартості лоту, аж поки хтось не зупинить торги на зручній йому ціні. Боргові зобов'язання розпродають буквально по кілька десятків тисяч гривень. Ще вранці цього дня ціна 14 кредитних лотів, які спочатку оцінювали у 1 800 000 гривень, буквально за кілька годин обвалилася до трохи більше як 400 тисяч гривень. Але найцікавіше те, що про обвал вартості лотів нам повідомила співробітниця Західінкомбанку ще на початку аукціону, що не може не викликати підозру.
Сьогодні торги, то сьогодні буде з 1 867 301 опускатися ціна до 373 тисяч 460. Опускається на 80%. Ні, це вже другий аукціон. Ще буде третій 22 січня. Буде йти пониження на 99%.
Просто неймовірні умови для банку, який не має чим розрахуватися з вкладниками. Будь-хто захоче купити і борги, і будівлі банку, і автомобілі. Але якщо ви випадкова людина у цій фінансовій оборудці, нічого вам не світить. Ви навіть не зможете дізнатися інформацію, хто є боржниками банку. Мається на увазі з юридичних осіб, які побрали мільйонні кредити та не повернули їх.
Чому так різко понижаються ставки і хто хоче викупити цей банк, і хто взагалі має ці кредити, і на яку суму кредитні зобов'язання перед банком?
Рішення по реалізації приймає фонд гарантування вкладів. Ми виконуємо його вказівки.
В цьому кабінеті нам нічогісінько не кажуть, навіть відмовляються повідомити, яка кількість вкладників лишилася без грошей. В наступному кабінеті ми дізнаємося, що з 10 черг вкладників розраховуються щойно з третьою чергою.
Фонд виплачував людям третя черга. А ми зараз третю чергу фонду віддаємо, реалізуємо майно і віддаємо фонду третю чергу. А всього-навсього в нашому банку 7 черг. Це є ще четверта і сьома.
Це по-новому, це вже 10 черг, так, Наташ? По-новому йде, по-новому. А в нас була четверта черга і сьома ще черга, але ми ще фонду не віддали кошти.
Між тим ніде не хочуть повідомляти про те, хто ж розорив банк, тобто хто за допомогою кредитів вивів з банку мільйони. А це нам найцікавіше, бо хто вивів, той може зараз скуповувати борги за безцінь. У фонді гарантування вкладів нам пояснюють, що максимум, що вони можуть пообіцяти віддати крупним вкладникам, це по 200 тисяч гривень. Але переконують, уся інформація про лот має бути в паспорті файла.
Але ж вся інформація зазначена в паспорті торгів.
І ці файли мають бути розміщені на інформаційному ресурсі державного підприємства «Прозоро», яке було створено спеціально для того, щоб не проводили афер із закупівлями. На сайті маса спеціалістів. Телефонуємо одразу до директора. Застаємо його зненацька і, схоже, не на робочому місці. І, схоже, в директора голова зайнята зараз зовсім іншими справами. І немає додатків по продажу майна Західінкомбанку.
Так, ви дзвонили по телефонах, які вказані організатором аукціону?
Тобто, так, дзвонили і нам відмовляються, ну, <laughs> якби представники банку відмовляються будь-що повідомляти.
І що вони кажуть?
Але ж всі пакет документів повинні оприлюднювати ви, наскільки я зрозуміла?
Ні. Ми предоставляємо платформу, веб-сайт для проведення аукціону. За лот, його якість, описання, опис, всі документи відповідає організатор аукціону. Організатор аукціону.
Не стрималися від докорів, навіщо ж існує таке підприємство «Прозоро», якщо насправді там усе непрозоро і не можна відслідкувати рух коштів за підозрілими фірмами. Таке питання розізлило директора Олексія Соболєва.
Ви можете лишити скаргу, ви можете лишити коментар. Я мушу зараз йти, вибачте.
Ну, я зрозуміла, але ж ви ж представник державного підприємства, ви зараз на робочому місці?
Я на робочому місці, так, у мене є робочі справи.
Поки ми блудили цим замкнутим колом, закінчилися торги, на яких продали 14 лотів кредитних зобов'язань. Причому лоти продавалися не окремо, а кредитними портфелями. Ціна з 1 800 000 впала до трохи більше як 400 тисяч гривень. Можливо, учасник аукціону ризикнув би піти на треті торги, де вартість впала б до 99%. Але, певне, злякався, що після нашого сюжету у нього таки з'являться конкуренти. Чомусь ніхто ніде не хоче розповідати, хто найкрупніші позичальники Західінкомбанку. Зате нам вдається з'ясувати, що іпотечні борги звичайних громадян розпродають колекторам за безцінь, а ті відбирають у них майно. Це Сергій Берещацький з Херсона. Брав кредит, застава хата. Коли банк лопнув, він боргував банку 60 тисяч гривень. Його борг продали колекторам за 40 тисяч гривень. І ось у нього на подвір'ї опинилися такі тітушки. Виганяють з хати.
Когда-то мы взяли кредит в Західинкомбанке, потом он распался 3 года назад.
Не было никаких сообщений. Потом получили сообщение, сколько надо доплатить. Мы поехали на заработки, чтобы заработать эти деньги. Пока мы зарабатывали черными путями, все это документы частной собственности, оригиналы у нас на руках. По копиям было продан весь дом.
А власники Західінкомбанку не випадкові на Волині люди. Це подружжя Василя та Наталії Гаврилишиних, які й заснували банк. Ще серед ряду бенефіціарів народний депутат з Волині Мартиняк Сергій Васильович. Безумовно, нардеп зробив найпомітніший вклад у створення та розвиток Західінкомбанку – аж 22 тисячі гривень. На цьому ми завершуємо, але тему не закриваємо. Про кредити, кредиторів, власників і просто фінансових аферистів ми розкажемо у наступних сюжетах. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Викинули тушки лосів з багажника автомобіля та почали втікати. Правоохоронці розслідують справу про незаконне полювання у національному природному парку Прип'ять-Стохід, що на Любешівщині.
Як стало відомо з судових ухвал 17 вересня 2017 року, 5 мешканців селища Любешів, використовуючи вогнепальну зброю та мисливських собак, застрелили у Національному природному парку Прип'ять-Стохід двох лосів. Чоловіки розчленували їх на місці, поскладали до мішків та рюкзаків. У такому вигляді здобич погрузили до джипа. Коли працівники Любешівського лісового та мисливського господарства побачили стрілків, ті повикидали мішки з тушкою лося з багажника та спробували втекти. Шкоду, завдану мисливству, обрахували у 80 тисяч гривень. Чотирьом учасникам злочину повідомили про підозру. Ще одного браконьєра розшукують. Горе мисливцям світить штраф від 200 до 400 неоподаткованих мінімумів, умовний строк або ж позбавлення волі на 5 років. Досі триває досудове розслідування. До слова, в Україні штраф за вбивство лося становить 130 тисяч гривень. Марія Петручик для новин на часі.
Начальник Любешівської поліції Олег Матчук, якого впіймали на хабарі, оскаржував обраний йому запобіжний захід в апеляційному суді Волинської області. Деталі розповість наш кореспондент Максим Шушко.
Начальнику Любешівської поліції Олегу Матчуку, якого впіймали на хабарі, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак підозрюваний заплатив 147 тисяч застави і перебуває під домашнім арештом. Це при тому, що його річний дохід, згідно з декларацією, становить трохи більше 130 тисяч гривень. Зі слів захисника Олександра Тарасенка, заставу вніс брат дружини. В апеляційному суді Волинської області Олег Матчук оскаржував обраний йому запобіжний захід та просив зменшити суму застави.
Звертали на неналежність і недопустимість даного доказу, оскільки на момент проведення огляду Мачук вже був затриманий, що відповідно доводиться протоколом про затримання Мачука по підозрі у скоєнні злочину. І відповідно він взагалі не був обізнаний з правами, передбаченими статтею 20 і 42.
Таким чином, відповідно, було порушено його право на захист. Тому такий доказ, який був наданий, як протокол огляду місця події, в якому перераховувалися дані купюри, ну, ми вважаємо, принаймні, він був не настільки ваговим доказом вини самого Матчука.
Попри всі доводи захисника, які здебільшого стосувались стану здоров'я Олега Матчука, суд вніс лише одну поправку – домашній арешт із можливістю залишати місце проживання без дозволу суду.
У будь-якому разі зібраними у ході первинних слідчих дій було достатньо зібрано даних для того, щоб повідомити особі про підозру і підтвердити обґрунтованість такої підозри, що і було встановлено в ході судового розгляду першої інстанції. Щодо ризиків, так, вони теж були наведені. Знову ж таки, суд приймав рішення, виходячи із обставин, на яких мною було наголошено кримінального правопорушення, яке інкримінувалося Матчуку.
Нагадаємо, керівника Любешівської поліції Олега Матчука правоохоронці затримали на хабарі у 1200 доларів. Як повідомляла прокуратура, правоохоронець вимагав гроші за безперешкодне перевезення територією району бурштину. Суд відсторонив правоохоронця на 2 місяці від посади. 30 листопада йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Попри те, що заставу сумою 147 тисяч внесли, захист оскаржує рішення першої інстанції про запобіжний захід.
Застави, а саме
До слова, на судове засідання 7 грудня, коли вперше розглядалася апеляційна скарга, Олег Матчук не з'явився у зв'язку із станом здоров'я.
і прошу скасувати дане рішення.
Максим Шушко, Неля Прокопчук для новин на часі.
Новорічні ялинки, подарунки, веселощі, рідні та близькі люди поряд. Зустріти прихід 2019-го потрібно так, щоб запам'ятати надовго і водночас без неприємних сюрпризів. Чи варто купувати піротехніку? І якщо вже купувати, то де? Дізнавались наші колеги.
Наближаються новорічні свята, і щоб яскраво відсвяткувати, часто купують феєрверки та петарди. Але щоб все пройшло без ексцесів, потрібно купувати товари у магазинах з ліцензією та дотримуватись всіх правил інструкції. Як знайти місце, де купувати піротехніку безпечно? Ми побували в одному зі спеціалізованих магазинів і поцікавились у покупців, чому вони купують феєрверк саме тут.
Тут краще купляти. Перше, то, що я там більш не знаю, де можна купити, і ну, в магазині, на мою думку, що вони лучше, краще, бо в сухому приміщенні в магазині розказують, як там кидати, і, ну, в руках не можна там тримати.
І дійсно, в магазині покупцям розповідають правила безпечного використання піротехніки, а ще перевіряють документи, що підтверджують їх вік. Адже є різні вироби. Одні можна купувати з 12 років, інші з 16, а є такі, які дозволено продавати людям лише з 18-річного віку.
В магазині розповіли, у них є сертифікати на продукцію і відповідні ліцензії на продаж таких товарів. А ось купувати петарди і феєрверки з рук на вулиці небезпечно. Мовляв, піротехніка сиріє і може вибухнути передчасно. Проте, пройшовшись рядами Варшавського ринку, бачимо, прямо на вулиці люди купують петарди. Продавець Оксана виправдовується, підторговують піротехнікою на свята. Основна торгівля – насіння. Мовляв, весь товар в приміщенні не умістити, та й вітрина на вулиці приваблює більшу кількість покупців. На сирості їх не можна продавати.
Все в магазині, це просто вітрина. Якщо людина хоче, ми її заводимо в магазин і продаємо з магазину.
Тобто, якщо покупець не обізнаний з правилами придбання такого товару і нюансами зберігання та використання піротехніки, є ризик трагедії, якщо петарду або феєрверк купляють саме на вулиці. Хоча Оксана показує документи і переконує, товар сертифікований. Однак ніяких перевірок умов торгівлі, мовляв, немає.
Перевірки не було, ну якби я наскільки знаю, що перевірок немає зараз.
Рятувальники переконані, на новорічні свята краще взагалі обійтися без феєрверків та петард.
Всі прекрасно знають, що у нас на Сході війна, і в нас є люди, які повернулися з війни, і в нас є малесенькі дітки, які можуть спати о другій, о третій годині ночі. І всі ці вибухи, оці, які розривають просто небо, вони не потрібні нікому.
Проте, якщо вже і купувати піротехніку, Ірина Варварук застерігає, товар обов'язково має бути сертифікований.
Ми приходимо обов'язково в торговий центр або, можливо, гіпермаркет, лише обов'язково запитуємо продавця про сертифікацію. Сертифікована має бути продукція лише в Україні, і якщо ми беремо інструкцію, читаємо, що там написано, то інструкція також повинна бути українською мовою. Тобто ми не купуємо ні на ринках, ні на яких стихійних, там, ні на вулиці, ні десь там хтось там дешевше. Ми купуємо лише в тих торгових центрах, точках, де є ліцензія.
Ірина Варварук наголошує, при виборі товару слід звернути увагу на те, щоб упаковка не була пошкоджена, а ще, щоб піротехніка не була протермінована.
Не може бути понад 5 років. Є такі продавці, які використовують, пишуть, що більше 5 років, і тому зразу на це треба звертати увагу, тому що це вже небезпечно.
Рятувальники закликають не використовувати піротехніку у нетверезому стані та в присутності дітей, а також дотримуватись дозволених дистанцій, запускаючи феєрверки чи підпалюючи петарду мінімум 100-150 метрів від житлових будинків. Якщо ж використовуєте піротехніку десь за містом, скажімо, у лісі, не забувайте про тварин і дотримуйтесь інструкцій, щоб своїми веселощами не нашкодити жодній живій істоті. Тож дослухайтесь до порад рятувальників та, якщо і купуєте піротехніку, робіть це виважено. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Такими новинами був наповнений тиждень, що минув. Усім бажаю впевнено крокувати у прийдешній 2019 рік із новими сподіваннями і мріями. Я, Ольга Приступа, у цьому році прощаюся з вами. До зустрічі вже у 2019-му.